Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі тема актуальна для багатьох. Як схуднути? Яку обрати дієту, скільки разів займатися спортом, чому не виходить, я все роблю, я вже перепробувала всі дієти. Якщо це вам знайомо, залишайтеся на каналі. І сьогодні вирішила знімати на кухні, тому що що як не кухня і як не холодильник псує нам наші плани стосовно нашого зовнішнього вигляду. Отже, давайте починати. Хочу одразу сказати, що це відео не матиме якоїсь суперчарівної пігулки, але про них, я думаю, ми теж поговоримо. Хочу одразу сказати, що схуднути і сідати на дієту для того, щоб схуднути, це дві різні історії. Чому? Тому що коли ми сідаємо на дієту, вона передбачає короткотерміновість. Будь-яка дієта має свій термін. Наприклад, були в моєму дитинстві, юності гречані дієти, монодієти так звані. Це ті дієти, коли людина може вживати необмежену кількість якогось одного продукту. Я пам'ятаю, сповнена ентузіазму наварила собі гречану кашу, без солі, естественно, без масла, без нічого, в каструлі. Ну, поїла я один раз ту гречку і вирішила, що ніколи більше не сяду на гречану дієту. Звичайно, що це все гумор, але хочу одразу сказати, я думаю, що це відео будуть дивитися переважно дівчата. Дівчата, якщо ви хочете схуднути, будь ласка, попрощайтеся назавжди з дієтами, з будь-якими. Монодієти, не монодієти, питьові дієти, дієти, які передбачають якесь обмеження, наприклад, вуглеводів, так само там кето-дієта, да, я знаю, вона на жирах заснована, ми повністю виключаємо вуглеводи. Будь ласка, якщо ви хочете схуднути, і якщо ви хочете схуднути на все життя, тому що худнути можна до якоїсь, наприклад, події, тоді взагалі без питань, ви собі сідаєте на водичку, 4 дні ви сидите на водичці, помираєте, але потім на якомусь заході, до якого ви худли, ви виглядаєте суперстрункою, потім ви після цього заходу набираєте все те, що ви скинули ще більше. Якщо така вас влаштовує, така маятникова історія, маятникове схуднення, будь ласка, можете вимикати це відео. Якщо ж ви хочете схуднути надовго, назавжди, якщо ви хочете не думати постійно про їжу, тому що це нас розлади харчової поведінки, РХП, наше улюблене, яке є зараз у всіх, але багато хто соромиться про нього говорити, то вам треба, якщо ми хочемо відійти від РХП, якщо ми хочемо відійти від постійних думок, божечки, я так хочу шматочок шоколадки, це 5 грамів, якщо в 100 грамах 500 кілокалорій, ну, бачите ж, дієтчиця со стажем, то вам треба почути два слова – інтуїтивне харчування.
А що таке інтуїтивне харчування? Зараз у вас в голові буде така думка: ну яке інтуїтивне харчування? Якщо я буду харчуватися за інтуїцією, то я буду їсти лише тортики, чіпсики, там півом запивати. Ні. Чому? Тому що інтуїтивне харчування – це не про потакання нашій маленькій, вредненькій внутрішній дитині, яка говорить про те, що ну давай, давай наїмося шоколаду, мене сьогодні образили на роботі, давай зараз візьмемо 300-грамову мілку і зжеремо її в одне лице. Ні, це не про інтуїтивне харчування. Почуйте, будь ласка. Що таке інтуїтивне харчування? Насправді це глибока робота з собою. На інтуїтивне харчування неможливо перейти за один день. От сьогодні я послухала відео Лізи, і все, завтра я вже без рецидивів, без зривів, без нічого. Якщо у вас вийде, я буду тільки рада, і це буде дуже круто. Але перехід на інтуїтивне харчування – це процес. Процес, який вимагає часу, який вимагає від вас зусиль, який вимагає від вас дуже важливого вольового рішення. Яке це вольове рішення? Я назавжди відмовляюся від дієти. Почуйте, будь ласка, звучить дуже легко, і вам зараз здається, що та, що це воно не працює, що ти тут розказуєш? Працює. Але ви маєте засвоїти, вибачте, певні правила. Перше, ви назавжди відмовляєтеся від дієти. Ви припиняєте із їжі робити наказання або нагороду. Тому що часто люди, в яких є проблеми з вагою, це ті люди, які є емоційними їдоками. Знаю, про що говорю, повірте, знаю не з теорії на практиці, на своїй особистій. І от якщо ви хочете схуднути, якщо ви хочете перейти на інтуїтивне харчування, вам треба назавжди відмовитися від ідеї про те, що їжа може бути винагородою. Якщо ви важко відпрацювали цілий день, якщо ви втомилися, якщо ви прийшли додому, замучена як собака, ви хочете шоколадку, як ви думаєте? Ні, ви хочете відпочити. Але що ми робимо? Ми приходимо додому, нам терміново треба приготувати вечерю, помити посуд, поприбирати в хаті, подзвонити подрузі, сходити в магазин, ще забігти на манікюрчик, а ще сусідці занести якесь там борошно. Почуйте, ви не закриваєте базову потребу вашого організму у відпочинку. І, звичайно, що робить організм? Він бунтує, він каже, а, ну ти не хочеш, щоб я відпочивав? Окей, тоді давай мені швидкі вуглеводи. Що таке швидкі вуглеводи? Шоколадочки, тістечка, десертики, чіпсики, все, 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 все. Це в нас швидкі вуглеводи, які нам здається, що дають багато енергії і сил. От я зараз шоколадку з'їм, мені так добре, мені так класно. Швидкі вуглеводи – це швидкий дофамін. Це те, що ми отримуємо, знаєте, от нам погано, шоколадку з'їли, і нам здається, що світ розфарбувався в якісь інші фарби. Ні. Це, знаєте, про Брати у позику щастя з завтрашнього дня. Це от як з алкоголем, що ти класно, ти відпочиваєш, ти розслабляєшся, ти щасливий, але ти це щастя якби береш в борг у завтрашнього дня, тому що завтра тобі буде геть не солодко. Знову ж таки, тут я хочу звернути вашу увагу, інтуїтивне харчування – це не про обмеження. Це не про те, що якщо ви прийшли з роботи, втомилися і хочете з'їсти шоколадку, ви можете її з'їсти, у вас є це право, ви маєте на це ресурси, дозвіл, абсолютно все. Але це не має бути ваша єдина стратегія. Якщо ви зрозуміли, що ви втомилися, ви можете сказати дітям, що так, а от сьогодні у нас на вечерю піца. Ну, повірте, нічого не станеться, якщо ваші діти раз на тиждень повечерюють піцею, а не кашею з котлетками, які посмажила мама. Раз, два. Ви можете прийти, прилягти. Не треба лежати 3 години, 15 хвилин, повірте, вам цього вистачить для того, щоб просто видихнути. І потім хочете, з'їжте цю шоколадку. Але може бути таке, що вам її не захочеться. Ви подумаєте, блін, я так класно відпочила, все, в мене тепер є вже сили, я там покимарила 15 хвилин, послухала медитацію, або просто полежала, повтикала в телефон. І зараз я вже хочу і прибирати, і до сусідки подзвонити, або не хочу. І я маю на це право. Тому перше правило інтуїтивного харчування – ви знімаєте будь-які заборони з себе. Якщо ви сиділи все життя на дієтах, ваш організм буде бунтувати. Теж давайте, я думаю, що це буде цикл відео, тому що багато всього хочу розповісти, вже 8 хвилин наговорила. Про перехід на інтуїтивне харчування. Перше, ваш організм може бунтувати, якщо ви все життя були на дієтах. Ну, уявіть, ви все життя, давайте представимо, пружину так затискали, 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 20 років, 30, 40, 50, скільки там вам років на сьогодні, і потім ви цю пружину відпускаєте. Що відбудеться? Вона розтягнеться, як шандарахне вас по лобі. Це нормальна історія. Тобто, вам перший час може здаватися, що я їм тільки чіпси, або я їм тільки солодке, або я їм, там, що ще таке із не дуже корисного для здоров'я ми всі любимо, або я їм тільки смажене постійно, або я геть не їм овочів, я геть не їм фруктів. Знову ж таки, тут включається ваша робота зі своєю кукушечкою, як я це називаю. Вам треба зрозуміти, що ваш організм зараз адаптується. Що зазвичай любить робити наш організм? Коли у нас є якісь обмеження, це, до речі, дуже класно простежується на маленьких дітях. Коли є якісь обмеження, а потім їх знімають, що ми починаємо робити? Ми починаємо сходити з розуму. І от організм спочатку такий, угу, Да, кажеш, що з сьогоднішнього дня більше не сидимо на дієтах. Ну, хорошо. А я от сьогодні на вечерю хочу чіпси і запити їх Кока-Колою. Що скажеш, дієтний менталітет? Якщо ви почнете казати, ні, ну які чіпси, ну, ви повернетеся до менталітету дієтчика. Якщо ви скажете, ну добре, чіпси, значить чіпси, окей, які ми будемо? З крабом, з сиром, з беконом, з чим там ще є. Без питань, Кока-Кола, добре, звичайно, чи зеро візьмемо. Вип'єте, з'їсте, але якщо у вас потім включиться почуття провини, типу, Боже, я 5 років сиділа на якійсь там сметанково-гречанковій дієті, а тут я зірвалася, все. Ви анулюєте, ви зробите знову крок назад. Якщо ви поїсте, і тут теж важливо, їсти, якщо ми говоримо про інтуїтивне харчування, треба не так, як ми всі звикли. Як ми зазвичай, особливо після роботи, ми приходимо додому, запихуємося всім, чим тільки можемо, а потім сидимо і кажемо, божечки, я так переїла. Чому ми переїдаємо? Тому що ми зазвичай, коли їмо, щось робимо. Вранці ми скролимо стрічку телеграму, щоб побачити, що відбулося за ніч. В обід ми з кимось говоримо по телефону і ще й паралельно щось там чавкаємо. Ввечері ми обговорюємо новини в сім'ї, наприклад, і сидимо, говоримо, жуємо, думаємо, нервуємо, психуємо. Організм не встигає дати вам сигнал про те у мозок, що я вже наївся, мені вже досить, хорош. І тому ми переїдаємо. Тому давайте так, я думаю, що будемо поступово розкривати тему інтуїтивного харчування, тому що це така тема, повірте, там така глиба, можна копати і копати. Перше, ви відмовляєтеся від обмежень. Якщо вам хочеться, ви їсте еклер. Якщо вам хочеться і ви голодні, ви їсте еклер о 12-й ночі. Але дві умови. Перше, якщо ви голодні. А якщо ви з'їли тарілку каші, овочі, горішками заїли, пройшло 15 хвилин, ви не голодні. Це ваш мозок починає бунтувати. На перший час це окей. Ми йому показуємо, що хочеш, будь ласка, будемо їсти, будемо переїдати, заїдати, якщо ти хочеш. І я тебе не буду за це карати. Друге, коли ми знімаємо всі обмеження, ми даємо собі час на переналаштування. І ми себе запитуємо. От ми беремо чіпси, ну їмо і кажемо, а чи дійсно тобі так смачно, як ти думала? Я вам скажу чесно, у мене колись була така історія з чіпсами. Я яски зібрала, я їх так довго не їла. Ну, взагалі, от, знаєте, таке на силі волі.
А потім, коли я цю всю історію відпустила, я така, блін, ну чіпси добре, Лейс, краб, мої улюблені. І я так з'їла, і така, блін, ну реально ж відчуваю смак хімози. Ну прямо от хімоза, мені не смачно. Я така, ну добре, давай, щоб пересвідчитися, ще дві чіпсинки з'їм. З'їла ще дві чіпсинки і така, ні, ну можна, я можу продовжувати їсти, да, будь ласка. Але на що? Якщо я можу, наприклад, піти з'їсти два бразильських горіха, мені буде набагато смачніше. Або я можу з'їсти шматочок сушеної риби, і мені це буде набагато смачніше. Або я можу там, до речі, ще буду пробувати, ніколи не готувала, домашні чипси з лавашу. Хоча б ти знаєш, що там є, якщо ти хочеш просто похрумтіти. Тому ви знімаєте обмеження, ви дозволяєте собі все, але ви запитуєте себе, це теж дуже важливо, такими червоними літерами напишіть собі на лобі, на руках, де хочете, що я зараз відчуваю. Якщо ви, і це теж, до речі, дуже важливо, якщо ви їсте, тому що мене хтось образив, мені сумно, я втомилась, погана погода, погані новини, це не голод. Оце якраз не інтуїтивне харчування. Подивіться за людьми у вашому оточенні, які є стрункими. Якщо їм сумно, вони плачуть, дивляться фільми, слухають музику, дивляться отак у вікно, вони сумують. Якщо їх хтось вибісив, вони дзвонять, кажуть, та не пішов би ти! Вони свої емоції виражають і проживають. І подивіться на людей, у яких є питання з вагою. Вони дуже часто є зручними для суспільства. От завжди майже. Я не скажу, якщо мене хтось образив, я ніколи не скажу. Я це переживу всередині себе, а потім прийду додому, от з'їм тортик, тортик мені не зробить ані боляче, ані образить мене. Тому ми починаємо з вами, от давайте домовимося, всі, хто дивиться це відео, комплексну роботу над вашою ментальністю і над вашою харчовою поведінкою. Перше, знімаємо всі заборони. Від сьогодні вам можна все. Якщо ви голодні і в 12 ночі ви хочете еклер, ви можете з'їсти еклер. Друге, їсте усвідомлено. Ви не берете отакий еклер, не засовуєте його повністю в рота. Ви відрізаєте від нього маленький шматочок і їсте, і насолоджуєтесь смаком еклеру. Ви не дивитесь стрічки новин, ви не говорите з кимось по телефону. Ви хочете еклер. Все, ваша задача має бути, ваша увага спрямована на еклер. Відрізали шматочок, пожували. Відрізали другий, пожували. Даю гарантію, що на половині еклеру ви насолодитеся і вам буде досить, якщо не менше. Так теж з батончиками шоколадними. Якщо ви будете його кусати, ви його з'їсте за 30 секунд. Якщо ви його розріжете на шматочки, снікерс давайте, ви відчуєте, як тане шоколад, потім відчуєте карамель, горіхи.
Половини снікерса буде достатньо. Отже, повертаємося до нашого summary, до заключення. Перше, знімаємо заборони. Вам сьогодні і завжди можна все. Друге, їсте усвідомлено. Нічого не дивитесь, нічого не слухаєте, ні з ким не говорите. Хочете, запаліть собі свічечку, дивіться на полум'я свічки. Я, наприклад, так іноді роблю. Взагалі їм просто в тиші. Це, до речі, дуже ще корисно для ментального здоров'я. Третє. Ви перестаєте фокусуватися на схудненні. Взагалі. Тема схуднення для вас не актуальна. Скільки б ви не важили, як би ви не виглядали. Ну, повірте, ви вже все життя бігаєте в цьому круговороті дієт, за 2 тижні нічого не станеться. Просто відкладіть це у довгий ящик. Якщо є питання, будь ласка, пишіть. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальці вверх, щоб я розуміла, чи актуальна ця тема взагалі. Тому що ідей багато, часу не так багато, щоб це все знімати. І якщо дійсно ця тема вам відгукується, будь ласка, не полінуйтеся, напишіть, поставте палець вверх, напишіть коментар, щоб я розуміла, що це дійсно актуально. Тому що даю багато інформації, даю її абсолютно безкоштовно. Єдиний енергообмін, про який хочу з вами домовитися, це коментарі, лайки, якщо захочете комусь перепостити, взагалі велика вам шана і дяка. До зустрічі в нових роликах. Дякую, що були зі мною.